Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо із випуску новин. Масована атака на Харків. Унаслідок нічного удару дев'ятнадцятьма шахедами по місту постраждали сорок шість людей. Пошкоджено понад сорок будинків і тисячу вікон. Зруйновані авто та комунальна інфраструктура. Серед постраждалих є діти. Більше знає наша кореспондентка Катерина Космарова. Вона з нами на зв'язку. Вітаю, Катю. Розкажи, що відомо на зараз про наслідки влучань та у якому стані поранені.
Вітаю, Олю. Позаду мене супермаркет, який став одним з десятків об'єктів, які опинилися цієї ночі під ударами. Так, внаслідок вибуху тут зруйнована частково будівля, обвалився дах. Загалом росіяни випустили близько опівночі дрони камікадзе типу «Герань-два» по місту. Щонайменше за двадцять хвилин ми почули понад п'ятнадцять вибухів. Росіяни вдарили загалом дев'ятнадцять разів по двом районам міста, по Слобідському та Основ'янському. Загалом було пошкоджено понад сорок житлових будинків, трансформаторну підстанцію, навчальний заклад, лікарню, підприємства. Загалом було вибито понад чотири тисячі вікон. Рятувальники ж Де Ес Ен Ес евакуювали з задимлених під'їздів. Біля багатоповерхівки було одне з влучань, евакуювали близько півсотні людей, серед них є діти.
Я тільки дитину взяла, щоб тільки-тільки двері, от двері відчиняю, і в цей момент прямо от прилітає. Тому бігом схватила дитину, документи, сумку. На третьому поверсі дуже страшно було, там двоє дітей, були заблоковані, відпали ручки від других дверей, ну, перші двері, які з сходинок, і вони були забарикадіровані, поки не прийшли ем ен есники, не розкрили, вони не могли вийти, а тут уже все взривалось, нас хвилин тридцять не випускали з під'їзду, бо взривалися автівки.
Дві дівчинки віком дев'яти і тринадцяти років зазнали гострої стресової реакції. Загалом постраждали сорок шість людей. Троє відмовилися від подальшої госпіталізації. У них були осколкові поранення, їм надали допомогу амбулаторно. Наразі у лікарні перебуває п'ятеро людей. Лікарі кажуть, їх стан середньої тяжкості. А серед поранених також є і двоє медичних працівників. Один лікар, йому було надано допомогу амбулаторно, і ще одна медична працівниця наразі перебуває у лікарні, проте її життю нічого не загрожує. Так, одне з влучань сталося біля одного з медичних закладів. Також ще одне влучання прийшлося по школі в одному з районів міста. Пошкоджений був і міський транспорт.
Було влучання дев'ятнадцяти шахедів, які потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, автівки. Крім цього, розтрощено декілька тролейбусів нашого громадського транспорту.
Комунальні та профільні служби зночі продовжують ліквідовувати наслідки цих страшних влучань, так забивають вікна та відновлюють електропостачання. Олю, тобі слово.
Катю, дякую. З нами на зв'язку була Катерина Космарова із Харкова про наслідки російського обстрілу. І ми очікуємо на пряме включення нашого кореспондента із Тернополя. Воно буде трішки пізніше, поки що йдемо далі. Президенти України Володимир Зеленський та Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрілися в Анкарі. Лідери вже обговорили актуальні питання двосторонньої співпраці, а також ситуацію навколо російсько-української війни. Зокрема, зусилля зі встановлення припинення вогню та пошуку шляхів до сталого миру, включно із можливим відновленням стамбульського процесу. Далі пряма мова президентів.
Під час переговорів я наголосив на важливості продовження стамбульського процесу з прагматичним та орієнтованим на результат підходом. Я зазначив, що в період, коли виснажливі наслідки для обох країн посилюються, стамбульські переговори, на нашу думку, є ключовим етапом зусиль вирішення конфлікту. Особливо зростаючі атаки на енергетичну інфраструктуру і, відповідно, людські втрати призводять до незворотніх руйнувань для обох сторін. Ми вважаємо доцільним, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на врегулювання проблем, що набули критичного характеру.
Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії. І зараз багато процесів активізувалися. Ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди. І не має залишитись у Росії можливості розв'язати іншу подібну війну проти України чи проти будь-якої іншої країни в регіоні.
Германа Галущенка звільнено із посади міністра юстиції. За це рішення проголосували триста двадцять три народні депутати. Також Верховна Рада підтримала відставку Світлани Гринчук із посади міністерки енергетики за триста п'ятнадцять народних обранців. Депутати хотіли заслухати у парламенті звіт цих міністрів та прем'єрки Юлії Свириденко. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, Свириденко у цей час мала зустрічі з партнерами ем ве еф, тому уряд представляв віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка.
Він закликав підтримати відставку двох міністрів на тлі розслідування у сфері енергетики і публічного резонансу справи «Мідас». Нагадаю, Герман Галущенко та Світлана Гринчук фігурують на аудіозаписах, які Національне антикорупційне бюро опублікувало одинадцятого листопада у межах розслідування корупційної схеми у «Енергоатомі». двадцять п'ять загиблих, із них троє дітей, сімдесят три людини поранено, серед них п'ятнадцять неповнолітніх. Такі наслідки російської атаки на Тернопіль. Там продовжують розбирати завали. У місті оголошені дні жалоби за загиблими. На прямому зв'язку зі студією мій колега Олег Янко. Олеже, чекаємо від тебе більше інформації, розповідай.
Доброго вечора, Оля. Зараз ми перебуваємо в Тернополі, де власне і триває рятувальна операція. Триває вона від самого ранку, і рятувальники досі продовжують розбирати завали, аби а, знайти тих людей, які досі перебувають там. За останньою інформацією, під завалами можуть перебувати ще шестеро людей. А, близько години тому з-під завалів дістали двадцятирічного хлопця. А, ми поспілкувалися із рідними, а, емоції важко передати словами. Я пропоную їх подивитися просто відео.
Або
Наш Богдан живий, витягнули його живого.
Живдівся? А кого ви чекали саме і
Племінника двадцять років, він живий, тільки що нам сказали, що повезли його в обласну.
е, скільки ви його чекали, відколи?
Від ранку, від сьомої, коли був прильот, відтоді чекали.
Е, з ним, може, був мобільний телефон, або він подавав якісь сигнали?
Ні, ні, на мобільний не відповідав.
Станом на шістнадцяту годину ось тут на місці влучання знайшли уламки крилатої ракети Х сто один і вже досліджено, що вона виготовлена у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Також скажу, що цей день сьогодні є дуже траурним для Тернополя, адже вже відомо про двадцять п'ять загиблих, та ще щонайменше шестеро людей перебувають під завалами. І дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше листопада у Тернополі оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Ми перебуваємо, залишаємось перебувати тут на місці, будемо слідкувати за останніми новинами та, власне, дивитися, як рятувальники дістають, пробують дістати людей з-під завалів, а далі пробують слово Олю.
Дякую, Олеже. Олег Янко із Тернополя із подробицями наслідків атаки російської на місто.